Людина складається з духовного тіла, душевного тіла і плоті. Так само, і все остальне складається. І лавра є духовна, є душевна і є те, що ми бачимо: корпуси, дорога, і камінці, і то все для того, щоб це все було, хтось його облаштовував і настраював. І саме перше це молилися для того, щоб ця святиня була і захищала нашу. Держава. На сьогоднішній день стало питання. Будуть монахи. Значить, уйде і піде звідси і духовність. Якщо монахи моляться, і держава держиться, монахи перестануть молитися. Невідомо, що буде із держави. Я думаю, що нам потрібно не відступати перше від духовності. Немає духовного, немає і тілесного.